Уважно розглянувши перше рівняння нашої системи, ми помічаємо, що у нас є повторення ось цього виразу під коренем і так. Тому для розв'язання ми введемо заміну корінь з дев'ять ікс у квадраті плюс два ігрек плюс один, позначимо через t, і, звісно, t більше рівне нуля. І наше рівняння буде мати певний вигляд, але спочатку ми піднесемо до квадрату ліву і праву частини і запишемо, що дев'ять ікс у квадраті плюс два ігрек дорівнює t у квадраті мінус один. Отже, підставляємо t в квадраті мінус один плюс t дорівнює один. Тобто t в квадраті плюс t мінус два дорівнює нулю. Звичайне квадратне рівняння. Добуток коренів мінус два, сума мінус один, нам підходять числа мінус два і один. Але за умовою у нас t більше рівне нуля, тому дане значення не задовільняє і залишається тільки t дорівнює одиниці. Тому запишемо, що корінь квадратний дев'ять ікс у квадраті плюс два ігрек плюс один дорівнює одиниці. Піднесемо до квадрату ліву і праву частини і будемо мати, що дев'ять ікс в квадраті плюс два ігрек плюс один дорівнює один. А отже, ми можемо записати систему зараз таким чином. Замість першого рівняння ми запишемо, що дев'ять ікс у квадраті плюс два ігрек дорівнює нулю, перенесемо один вправо, і далі шість ікс плюс два ігрек дорівнює мінус три. Ось таким чином ми записали. Далі таку систему зазвичай можна робити способом підстановки. Виражати одну змінну через іншу і підставляти. Але ми побачили, що тут плюс два ігрек і плюс два ігрек мають однакові коефіцієнти. Зробимо біля y в одному з рівнянь коефіцієнт протилежний. Ну, це можна робити, наприклад, хоч в першому, хоч в другому, нехай в другому, помножу на мінус один. Тобто буде, перепишемо дев'ять ікс у квадраті плюс два ігрек дорівнює нулю перше рівняння, а тут буде мінус шість ікс мінус два ігрек дорівнює трьом, друге рівняння. І почленно додамо. Коли ми додамо, ми будемо мати дев'ять ікс у квадраті мінус шість ікс, знищується два ігрек і мінус два ігрек, і дорівнює трьом.
Тобто, якщо ми почленно поділимо на три і перенесемо число вліво, ми отримуємо таке рівняння. три ікс у квадраті мінус два ікс мінус один дорівнює нулю. Звичайне квадратне рівняння, будемо робити його через дискримінант. Мінус два у квадраті, мінус чотири на три на мінус один. Тобто чотири додати дванадцять, шістнадцять дискримінант. Отже, х буде дорівнювати два плюс-мінус корінь з шістнадцяти чотири і поділити на два і на три. Перший корінь. два додати чотири – шість, ділимо на шість – одиниця. Другий корінь. два відняти чотири мінус два на шість, мінус одна третя. Ось такими у нас є корені ікс один, ікс два. А далі нам потрібно ще знайти ігрек один і ігрек два. І для цього ми знайдені значення іксів підставимо в будь-яке рівняння системи. Ну, наприклад, от в це рівняння шість ікс плюс два ігрек дорівнює мінус три. Замість х підставляємо один. Будемо мати шість помножити на один плюс два ігрек дорівнює мінус три. Тому шість плюс два ігрек дорівнює мінус три, два ігрек дорівнює мінус три мінус шість мінус дев'ять, y буде дорівнювати мінус чотири цілих п'ять десятих. Таким чином, перша пара – це один і мінус чотири цілих п'ять десятих. Далі інший розв'язок ми отримаємо, коли замість х поставимо мінус одну третю. І будемо мати, сюди ставимо шість помножити на мінус одну третю плюс два ігрек дорівнює мінус три. шість множимо на мінус одну третю – це мінус два плюс два ігрек дорівнює мінус три. два ігрек буде дорівнювати мінус три додати два – це мінус один, y мінус нуль цілих п'ять десятих. Отже, інша пара у нас мінус одна третя і мінус нуль цілих п'ять десятих. У відповідь ми маємо записати найменший з добутків х на y. Якщо перемножити цю пару х і y, ми будемо мати в добуткові мінус чотири, в добутку мінус чотири цілих п'ять десятих. А тут, коли ми перемножимо, то буде мати додатнє число. Звісно, від'ємне число менше, тому у відповідь ми запишемо мінус чотири цілих п'ять десятих.